Добрий день, шановні жителі громади. Ічнянська міська рада здійснює аналіз сплати орендної плати за землю фізичними та юридичними особами. Станом на 1 червня 2025 року на території Ічнянської міської територіальної громади є випадки несвоєчасної сплати орендної плати. Нагадаємо, договір оренди землі – це договір, за яким орендодавець зобов'язаний за плату передати орендареві земельну ділянку у володіння і користування на певний строк, а орендар зобов'язаний використовувати земельну ділянку відповідно до умов договору та згідно земельного законодавства. У разі порушення цих умов договір оренди може бути достроково розірваний за рішенням суду. У зв'язку з цим просимо всіх орендарів, які мають заборгованість, до 1 липня 2025 року звернутися до Ічнянської міської ради та надати квитанцію про сплату орендної плати за 2024 рік. У разі невиконання зобов'язань міська рада буде змушена стягувати орендну плату у примусовому порядку згідно чинного законодавства України. Пам'ятайте, несплата орендної плати є підставою для розірвання договору оренди. Дякую за розуміння та відповідальне ставлення до своїх обов'язків.